You must work your ass off. It's that simple. Я хочу розповісти вам про п'ять правил, які я завжди дотримуюся. Щоб я не робив в житті, я завжди використовував ці п'ять правил, і саме ці правила допомогли мені досягти успіху в кожній сфері мого життя. І я знаю, що ці правила може застосувати будь-хто і будь-коли. Я маю на увазі, що для того, щоб застосувати ці правила, ви не повинні бути чемпіоном з бодібілдингу, кінозіркою або губернатором Каліфорнії, якщо ви хочете досягти успіху в будь-якій діяльності. Ці правила. Допоможуть втілити в життя ваше бачення. Моє перше правило: знайдіть своє бачення та починайте втілювати його в життя. Я вважаю, що найважливіша річ, яка повинна у нас бути, це чітке бачення того, куди ми йдемо. Мета, над якою ми працюємо, тому що у вас може бути найкращий корабель у світі, але якщо капітан не знає, куди саме він хоче потрапити, то цей корабель буде дрейфувати по світу і ніколи нікуди не дістанеться. І це саме те, що трапляється в житті, якщо ви не маєте цілі. Якщо у вас немає бачення, ви просто... Просто дрейфуєте навколо і ніколи не відчуєте себе щасливим. Ось чому це так важливо мати чітке бачення майбутнього. Моє друге правило завжди мисліть масштабно. Якщо ви збираєтесь чогось досягти, ви повинні думати про великі цілі. Найбільша проблема для більшості людей полягає в тому, що вони не думають масштабно. І причина того, що люди ставлять маленькі цілі, полягає в тому, що вони бояться зазнати невдачі. Адже якщо ти ставиш перед собою завдання досягти велику мету, то шанси на невдачу дуже високі. І більшість людей бояться зазнати невдачі. Це одна з найпоширеніших причин, чому люди не Починають діяти, і чому вони не можуть почати мислити масштабно. Я говорю собі, ей, я не турбуюся через невдачі, тому що це частина життя, ти не можеш йти і вигравати все. І навіть якщо ти програєш, то як далеко ти зможеш упасти? Ось дивися, це земля. А далі землі ти не впадеш. І насправді єдине, коли можна вважати себе невдахою, це якщо ти падаєш і не встаєш. Але якщо ти встаєш, то ти ніколи не будеш невдахою. Тому я ніколи не вважав себе невдахою. Я завжди сприймав себе як переможця. Хоч і були часи, коли я зазнавав невдачі, але я завжди вставав і рухався вперед. Моє третє правило ігнорувати скептиків. Адже, коли ти маєш велике бачення, великі цілі та великі мрії, про які люди будуть говорити тобі, я не думаю, що це можливо зробити. Це неможливо. Ви можете чути це постійно, але пам'ятайте, що ні в якому разі не дозволяйте їм заважати вам мріяти та йти до своєї мети. Кожного разу, коли я тільки починав розвиватися в будь-якій сфері, хтось обов'язково говорив мені, що це неможливо, але я чув, що це можливо. Коли будь-хто говорив мені, що щось неможливо зробити, я чув, що це можливо зробити. Коли хтось говорив ні, для себе я чув чітке так. Ось так я мислив. Як говорив Нельсон Мандела, будь-що видається неможливим, поки хтось цього не зробить. Моє четверте правило: працюйте наполегливо. Успіх не з'являється випадково. Звісно, є така річ, як удача, але не варто розраховувати на це. Я маю на увазі, що ти не досягнеш успіху, якщо не будеш наполегливо працювати. Я завжди вірив, що наполеглива праця обов'язково окупиться в повній мірі. Тому незалежно від того, чим ти займаєшся, працюй. Я пам'ятаю, як Мухаммеда Алі одного з моїх кумирів, запитали, скільки скручувань на прес ви робите на тренування? Він відповів. Я не знаю, тому що я не починаю рахувати, поки прес не почне горіти. Задумайтеся, він починає рахувати лише тоді, коли його прес починає горіти. Ось що я називаю працювати наполегливо. Саме це зробить з тебе чемпіона. І неважливо, в якій сфері ти хочеш досягти успіху. Суть мого четвертого правила працювати наполегливо полягає в тому, що якщо ви не застосуєте це правило, то решта правил не дадуть результату. Деякі люди говорять мені, що вони не мають часу на те, щоб від. Зал. Я багато разів чув, як люди говорять. Я так важко працював цілий день, я втомився. Або я не можу тренуватися, або я не можу читати книгу, не можу вдосконалити себе. Або ще я так багато працюю, що не можу вдосконалити свій бізнес, не можу розвиватися як особистість. Що це взагалі означає? Я маю на увазі, що в кожному дні є 24 години. Ми спимо 6 годин, тож залишається 18 годин. І я знаю, що деякі з вас скажуть: почекай, я сплю 8 годин, а я відповім просто спи швидше. Моє п'яте правило не просто беріть, а й повертайте щось назад. Залишіть свій слід у світі. Я вважаю, що всі ми зобов'язані зробити щось для наших родичів та друзів, щось для нашої спільноти, щось для нашої держави. Тому що зрештою в майбутньому нас оцінюватимуть не за тим, скільки ми заробили а за тим, скільки ми віддаємо. Я гарантую вам, що якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, ви досягнете всіх своїх цілей. І будете пишатися тим, що змогли досягти всього про що могли тільки мріяти. Тож я хочу, щоб ви пам'ятали ці правила: майте бачення, мисліть масштабно, ігноруйте скептиків, працюйте наполегливо та віддавайте щось назад. Тому що якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Всім дякую за увагу.